Розпаковка. Я не зникла, я прихворіла, можна почути по моєму голосу. Тож, я була в К С Д і купила книги. Хто ще не знає, в К С Д працюють знижки з двадцять четвертого по тридцяте листопада, мінус десять, тридцять, п'ятдесят та сімдесят відсотків на книги. Тож, спішіть. Очі я купила по знижкам. Будинок Старлінгів. Грішник. Я клялася, що я не буду купувати книги цього циклу. Розгадка. Ще запечатано. Ой, чуть-чуть порвала. Тисяча ударів серця. Нічого не чула про цю книгу. Хочу спробувати. Оксамитова обітниця і Оксамитове високогір'я. Я запуталась, я не знаю, де яка перша книга, де яка яка. У мене немає ще одної книги, це я точно знаю, але спробую прочитати. Вчора я купила ртуть. Давно її хотіла. Подивіться, який зріз. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я можу виставляти відео без цензури та загалом ділитися моментами свого життя. Посилання залишу в коментарях.